Для Марії Ясенчук сьогодні особливий день. Вона вперше у житті відчує себе студенткою. У МЕГУ відбулася посвята першокурсників у студенти. Марія з нетерпінням чекає навчання на факультеті журналістики, адже впевнена, у майбутньому стовідсотково стане професійною журналісткою.
Вважаю, що професія журналіста надасть мені е, надійний старт в майбутньому житті. І саме ця професія мені дасть поштовх для майбутніх звершень, для нових знайомств, для прагнення розкрити себе. Обрала цей вуз, тому що вважаю, що саме тут найкращі викладачі, які дадуть мені основні знання журналістики.
Окрім урочистостей, для новоспечених студентів представили і концертні номери Центру естетичного виховання молоді, який уже не один рік функціонує в МЕГУ.
Галузевих академій. Серед них відомі вчені, доктор фізико-математичних наук.
Також студентів розважали і викладачі. Наприклад, декан факультету кібернетики Олександр Кубай зіграв на баяні добре відому усім композицію.
Давайте підтримаємо оплески. Ми дуже для вас старалися.
А ректор Міжнародного економіко-гуманітарного університету Анатолій Дем'янчук у цей день згадує про гарні традиції Альма-Матер.
Студентство університету має свої традиції. Ці традиції підтримуються і випускниками, які закінчили університет, і підтримуються студентством. Я надіюсь, вони вам сподобаються. Це фестивалі міжнародні, от. Це дискотеки, от. Це студентська весна, от. Це наукові товариства. В різних сферах своєї діяльності ви зможете себе реалізувати.
Студенти кажуть, посвята – це подія, яка запам'ятовується на все життя. Проте найбільше прагнуть від навчання отримати такі знання та навички, які допоможуть їм у майбутньому не лише гідно представити інститут, але й отримати престижну роботу. Павло Невесенко, Влад Пірязєв. У ритмі подій.